Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай ua. Вінниця вчора. Знову Україна пережила жахіття. Вінниця – це не просто удари, це такий примус, примус до миру. Ми нормальні люди, ми такого не розуміємо, але в голові такого, як Путін, це виглядає саме так. Кремль озвучив бажання завершити війну на кордонах Донбасу. Про це свідчить заява Вучича, заява МЗС РФ, обстріл Вінниці. Все це підтверджує такі наміри Путіна. Всі, мабуть, вже прочитали заяву президента Сербії Вучича, який знову виступив транслятором намірів Кремля, вже не в перший раз. Що було цього разу? Номінальні погрози глобальною війною, але реально то пропозиція завершити війну на кордонах Донбасу. Вже просто кричать про це. Він говорив про перспективу світової війни, що буде набагато серйозніший військовий конфлікт, ніж зараз. Що після того, як Росія вийде на лінію Слов'янськ-Краматорськ-Авдіївка, Путін виступить із пропозицією до Заходу. І якщо вони пропозицію не приймуть, то на всіх чекає пекло, а вони її не приймуть. Версію про бажання Росії вийти з програшної для неї війни підтверджує практично одночасна заява просто заступника МЗС Росії Андрія Руденка. Просто кричать вже з різних боків, розумієте, що майбутня мирна угода з Києвом має фіксувати нейтральний, позаблоковий без'ядерний статус України. Ви теж, мабуть, вже про це читали. Всі, мабуть, вже читали. Також визнання наявних територіальних реалій, тобто окупацію Криму і Донбасу, так сильно хочуть, щоб Україна визнала, розумієте? Вже примушують просто з різних боків. Але що саме головне в цій історії, те, що за все це розплачуються мирні люди. Що головне ще у всій цій ситуації, що Кремль цим позначив, що хоче переговорів. Якщо Україна висловить бажання, цитую, повернутися до столу переговорів, ми готові позитивно відреагувати. Ось так сказали. Що в голові у Путіна, один Бог тільки знає. Він живе в якійсь своїй, знаєте, реальності, такій власній реальності, але він не ідіот. Він же певний час розуміє, що з наявними залученими ресурсами вести далі війну просто він не зможе. Все, сили скінчились. Або треба ризикувати всім і переводити всю країну на воєнні рейки. Дуже багато хто каже, що саме сьогодні, 15 липня, він оголосить війну Україні. Війна вже і так іде, але офіційно оголосить. Для того, щоб об'явити тотальну мобілізацію, котра наймовірніше спричинить масовий спротив громадян і, головне, регіонів, що й без того готові відвалитись від імперії. І в результаті з високою ймовірністю режим Путіна буде провалено його ж оточенням. Або треба оголошувати якісь перемоги і виходити з війни. А для цього треба залякати українців, чим він зараз і займається. До речі, я не вірю в те, що він оголосить тотальну мобілізацію, саме тому, що розуміє, що буде ось так, як я тільки що сказала. Та й залякати, знаєте, найменш впевнених європейських союзників України теж хоче. Але залякати не вийде. Для залякування Путін активно використовує Лукашенка, ядерні погрози. І Вучича з Орбаном, залякування європейців перспективами інфляції, відсутності тепла, електрику взимки тощо. Багато чого. Вчорашні удари по Вінниці, по концертному залу, по будинку побуту, медично-діагностичному центру. В принципі, якщо згадати історію РФ, це такий типовий сценарій для них, коли провалюються їх військові плани і ситуація змушує їх відступити, вони негайно скидають бомби на котресь мирне містечко і нищать максимум цивільних. Згадайте Нагірний Карабах, наприклад. Супроводжується таке ультиматумом, котрий, по суті, це умови мінімально болісного для Росії виходу з ситуації. В Кремля це зветься примусом до миру. В нас, нормальних людей, це зветься тероризмом. Вчора Путін спробував обстрілом Вінниці, заявою Вучича про глобальну війну, таку, що все, налякати ЄС. Через МЗС РФ запропонував вихід з ситуації відновити переговори і визнати за Росією всі окуповані нею території. І тоді, наче пекла не станеться. Така спроба вона очікувана, але апріорі невдала. І ми, і союзники, знали, що чим ближче до повноцінних поставок за ленд-лізом, тим більш буде тиснути на нас переляканий Путін. Напади будуть жорсткішими, як останнє напруження сил агресора перед переламом, або завершувати цю ідіотичну війну, або переводити всю Росію на воєнні рейки і оголошувати тотальну мобілізацію. Думаю, що, мабуть, кожен українець все це вже прокручував в себе в голові. Ми готові до цього.
Стало зрозуміло, що недосяжні для ППО РФ «Хаймарси», практично невідворотні протикорабельні комплекси «Гарпун» стали тими аргументами, котрі чітко позначили дуже обмежені, м'яко кажучи, можливості Росії щодо сучасного озброєння НАТО. І це все ще не ленд-ліз. Вчора стало відомо, що Америка повідомила щодо ленд-лізу, що не хвилюйтесь, спочатку використайте ось всі ті 40 мільярдів, які було надано, потім ми дамо вам ленд-ліз, щоб не потрібно було багато віддавати, бо ленд-ліз то вже платно. Все то, що зараз дають, то безплатно. Чи будуть ще атаки? Будуть. Будуть, поки в них є ресурси, а поки вони в них є. Ми маємо бути до цього готовими, якщо взагалі до такого можна бути готовими. Я вірю в те, що Україна переможе. Ми маємо триматися. В нас немає іншого виходу. Я вірю, що Україна переможе. Українці, вірте і ви.